Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис, і сьогодні ми знов продовжуємо проходження гри Far Cry чотири.
Аджай, мне доложили, что ты около Варшакота. Это мощная крепость Деплера. Будь осторожен.
Я щось не зрозумів, я чуть побігав і я не бачу сюжетного завдання. Можливо, оці два якісь додатково сюжетні сюжетні завдання надають, типу, утворення нових сюжетних завдань. Тому я думаю, може, їх треба успіти використати, ви-, виконати. Ну, коротше, зараз подивимось.
Намасте.
Намасте. Херасте.
Аджай, хороший ты человек. У меня новости только для тебя. Пейган отправил в высокогорье тайную экспедицию. А, я знала, что слово «тайное» тебя зацепит.
Та не хотів я би туди лізти.
Они разыскивают древний рецепт, целебное средство из орхидей. Не дай им найти его. Я покажу тебе путь.
<laughs> Зараз знову відлетить.
Постарайся, ладно?
Окі-докі. Йопта, триста метрів, нічого собі. Ти сказала, що ти покажеш, альо, мать. Ти нічого не попутала? Ой, жінко, жінко, з тобою одні проблеми, жінко. Не, не знаю, це якісь типу додаткові завдання, які взагалі опціональні, типу. Мені дуже дивно, що вони можуть блокувати надходження м- звичайних е, сюжетних завдань. Типу, сюжетних, прям сюжетних. І навіщо я сюди виліз, якщо я сюди нічого тут не можу зробити? У мене основне питання от зараз постало. Нафіга? Окей. Окей, я думаю, воно тільки що було варто всього. Взлітаєм, йопта. Ну, зараз по чуть ще по цим подьоргаємось. По Гімалаям. То вже таке життя, що зробиш? О, він прям з, з мулом. Нічого собі, прикольно. Знову рюкзак майже повний, ви що прикалуєтеся, що, бляха, алло.
Привет, Аджай!
Я ж тільки недавно... Я буквально перед останньою місією його звільняв, алло. Ні хрена не бачу. Боже, забери оцю херню з мене.
Тут якісь звичайні челіки, навіть, типу, не другорядно броньовані, типу. Це людина чи що? Та. Дебіл. <laughs> Так, там зараз хтось ще вийде. Я бачив, що там хтось є. Ні хрена не бачу. Давай. Де ти, зараза? А, ти йопта. Е. Ладно, я це випадково вибрав. Ти-ти-ти-ти. Візьми кулемет. Все. Козел, козел за нього. Це козел мене здав, я впевнений. <laughs> Окей. Правильно, правильно, перезарядись. Добре, що я відключаю анімацію збору. Воно мені, напевне, цілу годину життя просто так подарувало. А, ви, типу, максимально глухі всі, та? Мінус. Мінус челіки. Так, а ну давай. Ось таку от. Спокійно. Всім соблюдати максимальну спокійність. Треба, коротше, кнопку обшукати по, по можливості. А, сліпий лох. По можливості кинути на іншу, аніж взяти іншу зброю. Воно, мняха, мені дуже часто мішає.
Ну ладно. Давай будемо цим стрілятися. Так, живи. Йопта. Хто стріляє з гранатомета? О, все бачу. А звідки ви взагалі взяли, що я золотого путі, алло? Все, добро, є. Так, куди нам дальше? Я надіюся, ще недалеко. То я вже тупо всіх попристрілював. Надіюся, назад вертатися не треба буде. Раніше військ, та вони типу і вже тут. Алло. Це з... Йоп твою. Ти ще що тут забув? Це типу закон такий. Хто швидше прийшов, той швидше і пішов. Я думав, це змії, блях. Ага. Все, понял, принял. Давай, оба. <gasps> Я без розгону це зробив, боже. Ладно, то що я казав, що забрали оцю дурну анімацію е, піднімання, це чуть не так, але все одно вона хоча б не включається при кожному першому ліпшому моменті. Йопта. Чотири челіка тупо вбились одним пострілом. А таке я люблю, звісно. Таке я дуже люблю. Так, яким боком краще залізти? Може сюди можна якось? Може і можна. Давай. Красава. Мужик. А. Думаю, бляха, є обрив, значить має бути щось. Тільки, бляха, так заховали. Ну, да, коротше, понятно, де є оці мотузочки, значить шукай, звідки можна було би піднятися. Не дихай так, алло, це не я, якщо щось. Це він щось. Бляха, аж мене настрашив своїм диханням дурнуватим. Окей. В нього, бляха, щось дуже важко з диханням. Може, гра не до кінця, типу, продумана в цьому плані.
Челік вже цей. Челік вже закінчився. Направить костюм крило вниз. Направляємо вниз. Хорош. Ну просто красавчики.
Успел первым? Да, вижу по улыбке. Молодец, Аджай. Освободив Кират, ты можешь подарить это людям.
С этой войной и все время на ногах. Вот вернусь домой, разуюсь и...
До той поры храни его.
Дякую. А чому я буду його хранити? Чому ми зараз його не можемо використати?
Как дела, Аджай?
А що, мені...
Аджай, как дела?
Ні?
Мне бы очень не помешала хорошая тачка.
Типу, come on, а що мені робити? Ну, я зараз це виконую, але я дуже сумніваюся, що мені, типу, щось дасться. Куда побіг, волохатий? Будеш мене спонсорувати. Дивіться, типу, навіть як тут продумано. Гра знає, що мені... Гра знає, що мені для крафту... Йопта. Гра знає, що мені для крафту не потрібно. Наприклад, там шкура вже в медведя. І вона просто мені навіть по швидкому, по швидкій продажі бере і продає тупо всі предмети, які мені не потрібні для крафту. Оце дуже-дуже класно, реально. Я ну не знаю, я вже три мільярди досвіда отримую оцим, <laughs> рухайте, бляху, одним патроном просто взяв чотирьох челіків убив. Це не один раз мені так виходить, це, бляха, буквально кожен раз так виходить. Ну реально дуже-дуже класно. Е, навики, у нас там якісь навики качаються, ні? Я би що хотів, я би хотів оце перезаряджати швидше всю зброю. Тобто чотири навики треба, вже, вже три маю. Я тільки недавно прокачав чотири, маю вже три знов. Давай, барабанчик. Крутимо за нього. Щось дають.
Аджай, у меня друг в гвардии. Он сказал, что люди Пейгана разыскивают рубин Прабатхана.
А, ще якась херня.
Кроваво-красный рубин, око просветления. Этот рубин надо вернуть народу. А пока не дадим его украсть. Они продадут его, и мы потеряем дар предков. Вот, я покажу дорогу.
Класний підвіколи. Знов. Знов ти покажеш, та? Як класно ти показуєш дорогу, чуваче. Прям вау. I like it.
Але що більше I not like it, так це добирання до того сраного шепри. Я вже який четвертий раз туди добираюся, та? Мене вже четвертий раз змушують з гори спускатися і на гору підніматися. Ну це взагалі, бляха, не класно. Пішов нахер! Ворона ти тупа. Піздець. Просто взяла ворона, напала і все. Що ти зробиш? Та ніц ти не зробиш. То ворона. Дурна як чорт. <laughs> Окей, я бачу, де можна піднятися хоча б туди. Ходи сюди. Дивись, яка мощна хрінь. Хто мене побачив? А, ти? Серйозно? Ні. А, о, все бачу. Хорош. Е, що нафіг? Сраний ворон. А я знаю, що не ворон, <laughs> але типу. Вона мене замахала. Убив. Так, то біч. Motherfucker. English, motherfucker, do you speak it? Треба до всіх так говорити, а вони ніхто не speak it English, і тому вони всі мазафакери лохи. Окей, добре, ще одне тупе завдання шепри, але, чесно кажучи, я не сумніваюся, що мені хватить патронів на гвинтівці, це по-перше. А по-друге, я сумніваюся, що це до добра доведе. Давайте знову потрошки заберемо.
Намасте, Аджай!
Окей, намасте, намасте. Давай намастемик. Ну, давай я знову буду зі снайперки стрілятися. А, тут же прокачані челіки. Нічого собі. Так, а ну давай. Йопта. Все, добре. Поки що дебіли закінчились.
Я не знаю, що я тут можу ще в них хорошого взяти. У них зі зброї зазвичай ніц тут немає. Сигналку я їм вирубав. Всяке таке, типу. Я вже просто те, що міг хороше, я вже в них взяв був. Ага. Дякую, що, що спалився. Так, в мінусі. Майже. В мінусі, окей. Хто нажав? Йоп, та скільки же ж вас тут? Алло. Живе? Хух. Челіки на машині до мене приїхали. Так. Давайте я вас перфоратором чуть-чуть позадовбую. Спокійно. Вийде. Вийшов, бляха. Зараза. Я не очікував, що ти аж там будеш. Я не бачу, де там стріляє. А. Все, тепер побачив. Бляха, челіки то взагалі жорсткі. Все, обшукуємо. Ну, ер пе ге мені не потрібно. Це йожику, понятно. Да, ну зато, хотів сказати, вони вже всі повиходили. Але ще не всі, прикинь. Так, добро. Вже немає місця, капець. Це, звісно, жорстко. Так, проникніть в шахту. Ну, проникаємо, я так розумію, та, після цього вже знов все наново. Вони не пам'ятають, що вони чули.
Так, ще челіків злапав, окей. Може, можна якось тихаря проникнути? Що тільки що було? Що це? <laughs> Він використав костюм? Серйозно? Настільки дебіл? Що можна сюди чи ні? Видно, що ні. Так, добре, мінус челіки. Хоча б гроші можу брати. Спокійно. Спокійно, хлопці. Ага, бачу ще одного. Якщо я їх би міг перестріляти. Так, давай наверх. Ще разок. Окей, добре. Ще разок. Все. Лошара там залишилось. Побачив заразу. В вікні стояв. Скотина маленька. Йопта.
Держи ухо востро! Он слоножопая макака! Ищите его!
На в ногу, лох. Так. А що я маю тут зробити, я не поняв. Яке тут завдання стоїть? Рубінчик. О. Ну да, серйозно? <laughs> Прикол. І він прям настільки повільно відкривається, та ну вас. Ніби спеціально, типу, щоби. Да, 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 щоб за цей час під'їжджало підкріплення. А так нечесно, в мене снаряд не взірвав. Другий снаряд не взірвався. Прикалуюся?
Я в ахірі. То той хер най там стоїть. <laughs> Він не буде тригерити наступні підкріплення, поки він ще живий. Так, давай, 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 ще чуть-чуть. Бляха, ти бачив, то по два патрони полетіло в нікуди, а то й три. Я взагалі в шоці. Все, уходимо з рубінчиком. Ну, минулого разу я сто процентів таких завдань ніколи не виконував. Та випускай, що хочеш і кому хочеш. Мені взагалі по барабану. Побіг. А, мене замітили? А чому я вертаюся таким тупим шляхом? Типу, не могли мені придумати якогось дуже швидкого шляху? Серйозно, come on. Хе, лохи. Ще двісті метрів. Тихо. Так. Оп-оп-оп-оп. Спію. Є. <laughs> А що ви охороняєте, дебіли? Як я його вже вкрав. Хорош, дивись, як прям як Джеймс Бонд. <laughs> Просто місія невиконання. Не, не виконувана, чи як то. Хорош.
Ты спас кусочек нашей истории. Кират опять в долгу у тебя.
Е, ну, да, окей. Най буде. Можна мені тепер, будь ласка, мої завдання?
В полной темноте фары похожи на глаза яростных демонов.
Чи я мушу ці дві, два дебілів, двох дебілів виконувати? Якщо це так, то я в шоці буду. Та походу, що це так. Я або щось пропустив, або що, ну бо серйозно, я більше не бачу. Здання компанії. Ясно, да. Я Брахму маю виконати, а я весь час ігнорував то ім'я. Я думав, що це типу як Хьорка, це не Хьорка. <laughs> Ну окей, буває таке діло. Е, так, давай ці броні купимо. І може я би щось замінив нарешті, ні? Ну, давай замість перфоратора того. Як на мене, буде непогано.
Так, Брахма. Чи, чи як ти там? То, походу, оця е, дівчуля, ні? З якою Аміта. А це я найбільше ненавиджу за Far Cry, за таке тупо летіти, дивись, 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 летить стільки часу, падає, розбивається, але костюм не відкриває, бо йому там одного міліметра не вистачило до відкриття. І він вирішив, що краще впасти, аніж відкрити костюм. Да уж, конечно. Граната. Так, давай, давай, чуть-чуть вниз, прискорюємось. Ех, чому так важко? Чому? Скажіть мені, будь ласочка. Ну так, не використовую тут костюму, хоч ти вбийся. Да, і тут не використав. А тут тупо не зміг спри... пригнути. <laughs> А, як я це не люблю. А, він там не використовує, бо, напевно, він, типу, загалом не використовує там ніякої зброї і, типу, костюм вважається зброєю, що? Діч якась. Тупо діч. Давай, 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 вже майже долетіли, бляха. А то я, бляха, думаю, серйозно, що в мене така срака, думаю, бляха, немає завдань. Тупо два завдання оці дебільнуті виконував. Дурно.
Пришел почтить память мертвых.
Ну и зрелище. Я никогда такого не видел.
Хм, а я не видела, чтобы кто-то носил с собой прах матери.
Скажи, моего отца хоронили так же?
Я их не помню.
Вона ніби знала, алло.
Но с тех пор Золотой Путь расколот. Если бы он пал в бою, все было бы по-другому. Только вот его убили.
Так, стоп, убили? Как это? Кто?
А в бою, типу, його не вбивають?
Я знаю только, что его убили в его же доме к востоку от Банапура. Может быть, там ты сможешь узнать больше. Но будь осторожен. Там теперь правит Нур. Я пойду.
Шуруй. Ладно, в принципі, можна сказати, що така от була серія, а на даному моменті ми тоді з вами е, закінчимо і вже продовжимо наступні серії. Хочу вам всім подякувати за лайк, за коментар, підписуйтесь на канал та всім до зустрічі в наступній серії. Всім найкращого та до побачення.